Ісус сказав: «Хто має вуха слухати, хай слухає». Ці слова закликають нас звертати увагу на Боже Слово та на голос інших людей. У контексті Ісус звертається до тих, хто шукає істину і прагне зрозуміти Божі наміри. Слухання є важливим аспектом нашої віри. Воно допомагає нам навчитися зростати та обирати правильний шлях у житті. Слухаючи Бога, ми відкриваємо серце для Його мудрості, а слухаючи інших, ми вчимося любові, терпіння та співчуття. У сучасному світі, де так багато відволікаючих чинників, важливо знайти час для тихої молитви та глибоких роздумів. Ваша віра зростатиме, коли ви активно слухатимете, що говорить Бог через Євангеліє, а також через людей навколо вас. Подумайте, як часто ви зупиняєтеся, щоб послухати Бога та інших у своєму житті. Чи надаєте ви собі можливість отримати нові знання та натхнення? Розгляньте, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи є в вашому житті місце для Ісуса як вашого провідника? Важливо пам'ятати, що слухання – це не лише фізичний акт, а й духовний процес. Бути добру. Поділіться цим відео та підпишіться на наш канал.